Ввечері. А тепер вірша. О, якраз. А тепер слухайте, чому якраз. Шануйте все, що відбувається. Смакуйте кожну мить. Що не роби, життя здувається і часу не відмінить. Одна хвилина іншу точить, щоб скластися в години. Моя душа шалено хоче, щоб в кожної людини знайшлось загублене кохання, щоб серце клекетало. Одне однісіньке бажання, аби так з кожним стало, аби у кожного знайшлися всі втрачені надії, а наостанок, щоб збулися всі нездійснені мрії. Моя мрія збулася, я сьогодні тут, посеред вас, з відчуттям, що мене чекали. Це так дорого стоїть, і заспіваю вам одну із моїх пісень. Дуже часто до мене тут люди підходили і казали: пробачте, жіночка в мене така була одна, я кажу, за що? Я 10 років співаю вашу пісню, завжди кажу, що вона народна. А оказується, це ваша пісня. Її в інтернеті сьогодні виконують сотні виконавців. Всі писали, що це народна пісня. Зараз вони вже виправляються потрошки. Так що хтось вкладає в обличчя, когось ми знаємо в обличчя, але не знаємо, що вони співають. А я завжди казав, що я буду краще вкладати в кошти в пісні, хай їх люди співають, а обличчя не так важливо. Ми підемо, а пісні будуть жити. Тепер для вас одна із моїх пісень. Весною у зеленім гаю соловонька співала, страждала, спокою не знала, так гірко сумувала. Соловонька співає, моє серденько крає, в кущах понад водою розповідає долю. Соловонька співає, Моє серденько крає, в кущах понад водою розповідає долю, а минає літо вже у гаю, соловка не співає, але пісень моє серденько чомусь не забуває. Соловонька співала, моє серденько вкрала, в кущах понад водою розповідає долю. Соловонька співала, моє серденько вкрала, в кущах понад водою розповідає долю. А тепер давайте ваші ладошки повибиваємо. І нехай з кожним ударом ваших ладошок усе погане, негативне, нездорове летить у космос і повертається все чисте, світле і здорове. Весною у зеленім гаю соловонька співала, страждала, спокою не знала, так гірко сумувала, сидить собі співає, моє серденько крає, а кажуть, молодая журбу не зустрічає. Соловонька співала, моє серденько вкрала, в кущах понад водою розповідає долю.
Дякую, ми будемо завершувати. Маємо надію, що ви почули, що ми вам хотіли сказати, що ми вас дійсно чекаємо. Ми сюди несемося ради того, щоб ви приходили, вибивали свої ладошки. І завершу віршом. Він в мене був російською мовою, його в інтернеті тисячі читають різні люди. І українською ми роздавали свого часу. <clears throat> Життя як бумеранг. Добро вітає. Що віддаєш, подібне повертає. Що засіваєш, зрештою пожнеш. Збрехав і вже брехні не оминеш. Так часом чинок долю визначає, прощення має той, хто все прощає. Віддає те, і вам повернуть радо. За підлу зраду слід чекати зради. Образили когось, вас ображають. З повагою живеш, вас поважають. Життя як бумеранг. Гріхи, заслуги. На чорну думку принесе недуги. На світлу думку Божу благодать. Якщо не знав цього, то варто б знать. Варто знати, що ми вас чекаємо в себе на концерті. Любимо ваш Олег Гаврилюк і Таня Дяченко. Дякую.
Отож, нагадуємо, що сьогодні о 19:30 запрошуємо в Палац культури Шевченка. У нас в гостях народний артист України Олег Гаврилюк та заслужена артистка України Таня Дяченко.
Фотографуємося, хто підходьте.